15 липня о 5 ранку ми з мамою вирушили на Закарпаття у селище Солотвино. Поки я сплю, мама знімає краєвиди. Фух, всю дорогу я спав і тому вирішив розімнятися.
Холодна?
На території нашої бази було три басейни і три джакузі. Але напередодні йшов дощ, і тому вода була холодна.
Що?
Це не джакузі.
А що це?
Це басейн, там можна посидіти.
І що там холодно?
Ну. Потім вийшло сонечко, і я натягнув свого жилета і пішов купатися у прісний басейн. Крім цього басейну, який я пішов купатися, ще був малий прісний басейн і великий з соленою водою. Але в ньому неможливо плавати, бо солена вода виштовхує на поверхню. А увечері ми вирішили з мамою піти на прогулянку та ознайомитись з селищем. А це я чекаю маму, поки вона <laughs> спуститься з третього поверху. А вона спускається як принцеса.
Йдемо гуляти?
Вечірнє Солотвино дуже красиве. Кафе, ресторани, готелі, все світиться різними вогнями. Привертає увагу красивими вітринами. А це наш готель. Він ще чекає на нас, поки ми прийдемо відпочивати. На другий день ми вирішили досліджувати місцевість. Вона тут переважно болотяна.
Куди зайшли? Невідомо.
Поки гуляли очеретом, вдалося побачити дикого фазана, зграйку качок, маму качку з каченятами і сліди кабана. А ще крутий величезний мурашник з жирними мурахами.
Легонько.
Давай, паркур.
Дивись і вчись.
Давай, дивлюсь і вчусь.
Раз. Стоїш.
Стою, давай.
А я? Oh my God! А!
Як я робив?
Є? Уху! Є!
Повторяти мої слова було не обов'язково. Стейк із свинини і картопля по-селянськи.
Смачного.
Дякую тобі теж.
Смачно? А мені принесли банош зі шкварочками.
А ось ми вже в соляній кімнаті. Вона також на території нашої бази. Ми дихали корисними солями, але потім наш одяг весь був білий, і мама прала його. <laughs> Потім задощило. Ми одягли дощовики і пішли у визначне місце Солотвино. Туди, де почали видобувати сіль ще за часів Римської імперії.
Ми прийшли на Солотвинський солерудник. Тут колись видобували сіль, а потім ці шахти завалились і утворилось ось таке озеро.
Подивіться, скільки труб. По них лікувальна вода подається у басейни різних готелів. Позаду мене шахта номер 9. В ній колись видобували сіль, а потім зробили лікарню для людей, хворих бронхіальною астмою. Зараз шахта не працює.
Семенчик сходив на масаж. Сподобався масаж. Тепер чекаємо на борщик.
На борщик я чекав у ресторані нашої бази. Це ресторан-музей. Тут зібрана колекція предметів стародавнього побуту. Мене дуже зацікавили стародавні швейні машинки. Ввечері ми купалися в джакузі. Вода там дуже солена і тепла, аж 35 градусів.
Так закінчився наш другий день у Солотвино.